Готуємо неймовірно смачний салат з баклажанів грузинський ацецилі. Нарізаємо баклажани. Спочатку їх відрізаємо попки, потім нарізаємо їх отак вздовж. Можна очистити від шкурки, але мені шкурка теж подобається, коли є. Вона не дуже тверда. Отак нарізаємо, солимо та відставляємо в тарілку на хвилин десять, щоб сіль розтанула. І потім обжарюємо з обох сторін до золотистої скоринки на достатній кількості олії. Тим часом готуємо заправку. У мене петрушка, базилік, горіхи. Можна кінзу додати, але я її не дуже полюбляю. Часник, цибуля. Посолила за смаком, додала спеції хмелі сунелі, оцет, водички трішки і червоний перець. Ну, це теж за вашим смаком. Все гарно і ретельно збила в блендері. Потім нарізаю такими полосочками, можна руками розірвати, але воно гаряче, то я нарізала. Нарізавши баклажани, викладаємо їх в тарілку і заправляємо нашою заправкою. Все ретельно перемішуємо і куштуємо. У мене десь хвилин тридцять воно постояло. Смакота. Приємного, підписуйтесь.